Друга війна Радянської Росії проти УНР. Поштовх до війни – це революція в Німеччині та її поразка у Першій світовій війні. Причини війни: прагнення більшовиків захопити Україну, її ресурси і промисловість, придушення і ліквідація центрів антибільшовицького опору, невизнання більшовиками української влади директорії УНР і боротьба за владу саме в Україні. Підготовка Раднаркому Росії до війни. Було скасовано умови Брестського миру, видано директиву про надання військової допомоги трудящим України, утворено Укрвійськову раду. До Української революційної військової ради входили Володимир Антонов-Овсієнко, Йосип Сталін, Володимир Затонський і Георгій П'ятаков. Першим головою Реввійськової ради став Лев Троцький. Завдання Реввійськової ради було керівництво військовими операціями в Україні. Дата її створення – 18 листопада 1918 року. Під час підготовки Раднаркому Росії до війни було створено тимчасовий робітничо-селянський уряд України, а саме 28 листопада 1918 року. Також 29 листопада 1918 року було видано маніфест про відновлення радянської влади в Україні. Тимчасово робітничо-селянський уряд України спочатку очолив Георгій П'ятаков, а з 29 січня 1919 року Християн Раковський. Друга радянська українська війна відбувається з грудня 1918 по грудень 1920 роки. Мета – захоплення українських земель, знищення української влади. По факту це збройний конфлікт між радянською Росією та Українською Народною Республікою. У листопаді 1918 року сталися наступні події: формування першої та другої повстанських дивізій, бойові дії на Чернігівщині, наступ авангарду радянських частин у напрямку Мозир-Калинковичі. У грудні 1918 року відбувається наступ першої та другої повстанських дивізій. Перша йде на Чернігів, друга на Харків. Керував наступом Антонов Овсієнко. 31 грудня 1918 року було видвинуто ноту протесту директорії радянському урядові. Суть – пропозиція переговорів про мир. 3 січня 1919 року війська УНР залишають Харків. 4 січня 1919 року було утворено Український фронт постановою за підписом Троцького, основні завдання якого полягало у наступі проти військ директорії на лівобережній Україні і оволодіння головними переправами на Дніпрі. 6 січня 1919 року було проголошено Українську Соціалістичну Радянську Республіку, а Харків стає її столицею.
У першій половині січня 1919 року відбувається продовження радянського наступу у трьох напрямках – на Полтаву, на Катеринослав, на Донбас. 16 січня 1919 року було офіційно проголошено війну Росії від Директорії. Головною проблемою у січні 1919 року було те, що Раднарком Росії не визнавав Директорію представницьким органом українського народу. У грудні 1918 року було те, що Збройні сили Директорії мали наступну особливість: розпоширеність основних сил, слабкий бойовий дух, відсутність бажання воювати, схильність до переходу на бік ворога. Також була більшовизація військ та втеча солдат додому. У січні 1918 року відбувається наступ більшовиків на Київ. 19 січня 1918 року було захоплено Полтаву, 26 січня 1918 року було захоплено Катеринослав. 2 лютого 1919 року переїзд Директорії до Вінниці відбувся. 5 лютого 1919 року більшовицькі війська війшли до Києва. Закінчується все переговорами у лютому 1919 року.